Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Українське м'ясо». Морі Стікс. Не все, що здається. Продираюся засніженими кучугурами і матюкаю все, до чого подумки можу дотягнутися. Бо мені, київському блогеру, майже з 20 тисячами підписників на YouTube, не гоже лазити по морозяці і відморожувати собі причинне місце. Але якщо я зможу підвищити рейтинг свого каналу, піду на все. Стану відомим, ох і заживу. Буде плакати Лілька, що не дала мені. Ох і буде лікті кусати, і слізьми вмиватися, що відшила такого хлопця. Вже уявляю, як сльози і соплі течуть по її обличчю, а вона їх розмазує рукавом. Гарно. Роздивляюся і розумію, що картина моторошна. Декілька хат зі світлом. Інші вікна темні, ніби пусті зіниці будинків дивляться на тебе. Бррр. Спиною пішли дрижаки, чи то від сильного морозу, чи то від цього місця. Повертаю голову і дивлюся на авто. Надіюся, його не замете до ранку. Дорогу ніхто в такій дірі чистити не буде, тому, зціпивши зуби, з повними черевиками снігу і наскрізь промерзшими пальцями, суну до Оксани Давидівни. Саме ця бабця стане зіркою мого шоу. Після того шляху, який я подолав, вона просто зобов'язана стати зіркою. Найцікавіше, що про село, як і про його історію, я дізнався від підписника випадково. Цей підписник і розповів, що в селі відбуваються дивні речі. Люди зникають, а поліція і вухом не веде. І що я конче маю дослідити природу цих речей, і що саме мій канал «Холодні ноги» має пролити світло на ту темряву, що оповила село павутиною. А хто я такий, щоб пропускати містичні історії? Зібрався і вирушив дорогу. Шкода, що прогноз не встиг подивитися. Так би знав, який апокаліпсис мене чекає.
Відсапуюсь і стукаю в двері. Дивлюсь на годинник, 16:16, а тьма така, хоч око виколи. Двері відчиняються, і я бачу бабцю з квітчастою хустиною на голові. Оце колорит! Перегляди гарантовані. Вітаю, я Олексій. Я друг вашого онука, про зйомку домовлялися. Заходь, внучок. Ти ба, як погода спортилася. А ти оце довго їхав? 3 години. Заходжу в будинок, і в ніс вдаряє запах кислої капусти з якоюсь ментольною маззю. Бридко, але я маю терпіти. Знімай речі, а я чаю зараз зроблю. Ноги, мать, теж геть промерзли. Нічо, нічо. Зараз дам носки шерстяні, зігрієшся. Бабця порається, а я розтираю холодні ноги. Небагато вас тут живе. Вирішую дарма не гаяти час і перейти одразу до діла. 63 людини. Почти всі виїхали, як таке робитися стало. А я їхати не буду. Виросла тут, дітей тут виростила, то й в поминальну ляму лягати тут буду. Дістаю штатив, світло, камеру і придивляюся на більш вдалий ракурс. Біля печі і сядемо. Якраз зігріюся. Вітаю, друзі! Сьогодні на каналі Холодні Ноги ви дізнаєтеся про містичні речі, які відбуваються у селі Кротенки. Я в гостях у Оксани Давидівни, і саме вона розповість нам, чому село вимирає і чому влада заплющує очі на це. Вам слово. Казати вже? Так, кажіть. А тобі ручка не треба, зошиток, якщо ти журналіст. Ні, все записується. Починайте. Ага. Ну, з чого почати? Колись село процвітало, людей багато було, своя феноферма. Потім приїхав старий міліціонер Андрієнко. Видно, схотів на пенсії спокою. І не сам приїхав, з собакою. Розумний пес був, овчарка. Лапу давав, всі його любили. Жив він на вулиці, а як старий зробився, вити почав. Видно, хотів, щоб Андрієнко його в хату пускав, а той гад не пускав.
Зими вони раніше які були, холодні, морозні, як зара. Ото і вив пес кожну ніч, спати не давав Андрієнку, та й нам. А в один з ранків пропав дружок. Леська казала, що бачила, як Андрієнко тягнув дружка в ліс і там його наче й прив'язав. Ну, я й пішла шукати, собі б забрала. Обійшла все, нема. Пес розумний, назад дорогу найде. Так собі подумала та й вернула додому. Так пройшла десь неділя. Не видно було дружка. Видно, здох від холоду чи від голоду. Андрієнко, гад такий, ходив здоровкався, а мені гидко було на нього дивитися. Води хочу, зара. Нічого, внучку? Пийте, звичайно. А про що я? А, так. Одної ночі прокинулася від виття. Точно вив дружок. Вділася тепло, пішла шукати його. Де я не ходила, нема. На ранок пішла до Андрієнка, щоб схаменувся паразит і собаку найшов. Пропав Андрієнко. Просто зник безслідно. Ну, ми зібралися всі, вирішили участковому дзвонить. Приїхав участковий, походив, походив і теж зник. Тепер міліція сюди носа не суне, бояться. Рішили, що дружок охотиться на міліціонерів, а ми й досі чуємо виття. Наче всьо. Тобто дві людини зникли, а правоохоронці просто ігнорують це? Ну да, я ж кажу, внучку, нема їм діла, бо бояться. Леська казала, що їй казала Олька Вишняківська, що Вітька бачив колись дружка, і що той бік в нього згнив і ребра тирчать. Ну, Вітька він алкоголік, йому віри немає. Оце не треба записувати про Вітьку, це я так тобі кажу. Ось така історія. Що ж, ми дослідимо, куди зникають люди з Кротенок і що за виття турбує місцевих. Пес, що вбиває людей, звучить так собі, але раз вже припхався, треба копати.
Я тобі постелила, внучку. Їсти хочеш? В голові виник образ капусти, і бажання їсти одразу зникло. Похитав головою, ні, не хочу, і пішов спати. Виття. Моторошне, рване виття витягнуло мене зі сну. Невже пес? Якщо так, маю віднайти примару. Одягаюся, беру камеру, йду до лісу. Місячне сяйво гарно освітлює шлях. Виття стає гучнішим. Вмикаю камеру і оглядаюся. Стає лячно. Бабця страху таки нагнала своїми оповідками. Чую, як позаду мене скрипить сніг. Повертаюся – нічого. Скрип, скрип. Кроки вже зовсім поруч, та я не бачу, хто міг би видавати звуки. Невже мерещиться? Раптово переді мною з'являється пес. Та виглядає він геть паскудно. Його виснажене тіло ледве тримається купи. Кістки ребер стирчать так, ніби ось-ось переріжуть шкіру, яка місцями облізла, оголюючи гнилі синюшні м'язи. Чорна, густа кров крапає з розірваних ран на лапах, залишаючи за ним липкий слід. З пащі стікає тягуча піна зі згустками гною. Помутнілі скляні очі свердлять мене наскрізь. Він стоїть мовчки, але звідкись лунає тихе виття, яке з кожною секундою стає голоснішим, наче в ньому зібрана вся туга і ненависть за ті дні, що він згнив в холодному лісі. Пес дивиться вбік, потім на мене. Я маю йти за ним? Якесь божевілля. Пес веде мене до купи снігу, і я помічаю, як з-під неї стирчить рука, синя, покрита мерзлим льодом. Я без свідомості починаю копати, сніг летить вбік, і я розумію, що роблю це, неначе хтось змушує мене. Під рукою з'являється шматок розірваного одягу. Відкидаю його вбік, і переді мною відкривається мерзенна картина. Тіло спотворене, розкладене. Його голова зовсім погрижена, наче хтось розтрощив її об камінь. Обличчя розірване, шкіра обвисла, як мокра ганчірка, а з очей витікає чорна кров. М'ясо смердить гнилизною, і запах стоїть такий, що я відчуваю, як нутрощі стиснулись. Я починаю блювати, але не можу відвести очей. Кожен мій рух, кожен подих приносить все більше цієї смерті, яку я не можу відігнати.
Дивлюся на руку мерця. Годинник такий, як в мене. 16:16. То це я? Ні, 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 ні. Не може бути. Пес ласкаво обтирається об мої ноги. Пішов, пішов, внучок до дружка. Ну і ловко. Не буде дружок голодним. Давидівна тебе, дружку, не кине на призволяще. Одні ми з тобою тут лишимося. Ех і ловкий пес, розумний. Морі Стікс. Не все, що здається.